Вітаю вас у програмі «Артефакти». І сьогодні ми відкриємо двері у світ, який пахне крейдою, свіжою поліграфією та осіннім листям. Ми повертаємось до школи, але не до сучасної з планшетами та електронними щоденниками, а до тієї, де рюкзаки важили як мішок картоплі, а оцінки виводили червоним чорнилом. Сьогодні ми розглянемо 5 предметів, які формували нас як особистостей. Це не просто шкільне приладдя. Це символи епохи. Від страху перед батьківським підписом у щоденнику до статусного дипломата, на якому можна було кататися з гірки. Від магічного пенала з кнопками, якому заздрив увесь клас, до загадкового абака, на якому рахували наші бабусі. І, звісно, зазирнемо у лінгафонний кабінет, місце, де ми вперше почули «London is the capital of Great Britain». Готуйте свої ручки, відкривайте зошити, урок ностальгії починається. Перший наш герой – головний документ школяра, його величність – щоденник. Це був не просто блокнот для розкладу, це було обличчя учня, його паспорт і кримінальна справа в одній обкладинці. Пам'ятаєте цей ритуал? У неділю ввечері сідаєш розкреслювати предмети на тиждень вперед гарним почерком, а потім настає п'ятниця і вчителька каже фатальну фразу «Щоденники на стіл». Це була справжня школа дипломатії та виживання. Червона паста в щоденнику викликала паніку. Двійка – це трагедія, а зауваження «бігав на перерві» або «забув змінне взуття» – вирок. Тут вмикалася дитяча винахідливість. Хто з вас намагався стерти двійку гумкою або лезом бритви, а може хтось майстерно підробляв мамин підпис, тренуючись на чернетці піввечора. Були й радикальні методи. Забув щоденник удома, загубив, або навіть сторінки, які випадково виривалися. Але педагогічний сенс цього артефакту був колосальним. Щоденник вчив відповідальності та невідворотності покарання. Це був перший у житті звітний документ. Щотижневий підпис батьків – це момент істини, коли ти вчився відповідати за свої вчинки. Сьогодні батьки бачать оцінки в телефоні ще до того, як дитина вийде зі школи. Інтрига зникла. А ми пам'ятаємо те солодке відчуття, коли несеш додому щоденник із п'ятіркою. І той холод у животі, коли там червоніло щось інше.
А тепер про статус. Якщо у початковій школі ми носили ранці з ведмедиками, то у старших класах мрією був він – дипломат. Жорсткий, пластиковий або з шкірозамінника, прямокутний кейс. Він надавав школяреві вигляду міністра або бізнесмена з Уолл-стріт. Хоча всередині лежали бутерброд і підручник з алгебри. Дипломат був символом дорослішання. Його носили в руці, важливо похитуючи. А цей звук, пам'ятаєте, як клацали металеві замки? Цей звук на уроці міг розбудити вчителя краще за дзвінок. Але була в нього й інша неформальна функція. Взимку дипломат перетворювався на ідеальні санчата. Він був гладкий, швидкий і на диво міцний. Скільки дипломатів тріснуло на льодяних гірках? Не злічити. А ще він був чудовим щитом у шкільних бійках або воротами для футболу у коридорі. Педагогіка тут проста. Дипломат вчив нас тримати поставу, спробуй походити перекошеним із такою вагою в одній руці, і організовувати простір, бо запхати туди фізкультурну форму було тим ще квестом. Він же не розтягувався. Сьогодні діти носять ортопедичні рюкзаки. Це корисно, так, але жоден рюкзак не дасть того відчуття важливості, яке давав старий, потертий, обклеєний наліпками дипломат. Перенесемося у 90-ті, епоха трансформерів. І в школі був свій трансформер – китайський пенал із купою кнопок. Це був справжній гаджет. Натискаєш одну кнопку, вискакує відділення для гумки. Натискаєш іншу, підіймається підставка для олівців. Там були вбудовані точилки, компаси, термометри, які ніколи не показували правильну температуру. Навіть лупи. Володар такого пенала автоматично ставав зіркою класу на перерві. Всі підходили, просили: ой, дай натиснути. Це була така магія механіки. Звісно, на уроках це було джерело постійного шуму, клац-клац, бах. Вчителі їх ненавиділи. А ще вони були не дуже надійними. Кнопки заїдали, пружини влітали, і через місяць космічний корабель перетворювався на брязкальце. Але педагогічний ефект був. Цей пенал розвивав цікавість до техніки. Ми розбирали їх, щоб зрозуміти, як це працює. Це був перший урок інженерії. І ще він вчив соціальні взаємодії. Мати крутий пенал означало бути в центрі уваги, але треба було вміти й ділитися цією радістю з іншими. Сьогодні пенали – це просто м'які мішечки на блискавці. Нудно. Де ж той азарт, коли ти натискаєш кнопку і точилка вистрілює, як ракета?
А тепер справжній динозавр – абак або, як ми називали її, рахівниця. Дерев'яна рамка, металеві прути й кісточки. Для сучасних дітей це загадка рівня єгипетських пірамід. Але для нас це був перший калькулятор. У школах вони стояли у кабінетах математики, а в магазинах продавчині віртуозно кидали ці кісточки туди-сюди, вираховуючи решту швидше, ніж на касі. Звук кісточок, що вдаряються одна об одну, це звук епохи. Ми вчилися на них додавати і віднімати десятки, одиниці, сотні. Це була візуалізація математики. Ти не просто писав цифру, ти відчував її вагу пальцями. Гумор був у тому, що ніхто, крім учителя і продавчині, до кінця не розумів, як на цьому ділити чи множити. Тому на перервах рахівниця перетворювалася на музичний інструмент, як маракаси, масажер для спини або навіть засіб пересування. Якщо покласти її на підлогу, стати ногами, дуже слизько, не повторюйте, будь ласка. Педагогічна суть. Абак розвивав дрібну моторику і абстрактне мислення. Ти бачив структуру числа. Це було фундаментальне знання. Зараз у кожного в кишені є смартфон, який порахує інтеграл за секунду, але магія простого додавання клац-клац залишилася тільки у нашій пам'яті. І на десерт місце, яке виглядало як центр керування польотами НАСА – лінгафонний кабінет. Окремі кабінки, скло, пульт керування у вчителя і навушники. Величезні важкі навушники, у яких ти почувався пілотом винищувача. Це була рідкість, гордість школи, і там ми вивчали іноземні мови. Вмикалася плівка, і голос потойбіччя казав «Repeat after me», і весь клас хором бубонів у мікрофони. Смішного було багато. По-перше, ми корчили пики сусідові через скло, поки вчитель не бачив. По-друге, ми намагалися перекричати навушники, не чуючи власного голосу. Та іноді, якщо пощастить, можна було зловити хвилю і почути, як когось сварять в іншому кінці класу, бо вчитель забув перемкнути канал. Для нас це був перший досвід віртуальної реальності. Ти надягав навушники і опинявся в Лондоні. Ну, майже. Педагогіка. Це вчило концентрації. Ти був сам на сам із мовою. Відгородження від шуму класу стінками кабінки. Це долало мовний бар'єр. Бо говорити в мікрофон було не так страшно, як перед усім класом біля дошки. Сьогодні у Zoom, Duolingo і YouTube, але атмосфера таємничості, коли ти заходиш у спеціальну кімнату, щоб просто почути англійську мову, ну, вже не повернути цю атмосферу.
Сьогодні ми перебрали цілий портфель спогадів. Щоденники з виправленими оцінками, бойовий дипломат, пенал-трансформер, стареньку рахівницю та футуристичний лінгафонний кабінет. Кожен із цих предметів вчив нас чомусь важливому. Окрім шкільної програми, звичайно. Дипломат – бути дорослим. Щоденник – шукати компроміси, пенал – цікавитись світом, а рахівниця – відчувати прості речі на дотик. Школа була не лише про теореми й правила, вона була про ці речі, які ми тримали в руках, якими пишалися, які ламали, губили. Це був матеріальний світ нашого дитинства. Недосконалий, важкий, але такий справжній. Тож, коли наступного разу побачите сучасного школяра з планшетом, не бурчіть, просто згадайте, як ви самі колись із захватом клацали кнопкою на китайському пеналі. І усміхніться. Пишіть у коментарях, що з цього було у вас і чи каталися ви на своєму портфелі. Зустрінемось у нових випусках програми «Артефакти».